Як ви вважаєте, скільки на сьогоднішній день повинні заробляти українці, аби жити з незатягнутими пасками?
В усякому разі, дуже ж нас багато, і ми всі різні. І хто як привик жити, але все-таки тисячу гривень пенсії чи то мінімальної зарплати, звичайно, що мало. Це не життя, це просто існування. Щоб мені особисто одній, то да, три тисячі, якщо вони зроблять мінімально, то може і хватило б мені самій. Але якщо мати живе для того, щоб допомогти дітям, які часто не мають роботи, не мають змоги ту копійку, а в тих дітей ще є дітки свої, внуки і все, то, мабуть, баби, діди для того є в цій державі, щоб трошки допомогти своїм дітям.
Дві тисячі доларів. Знаєте, ми так живемо, що ми тільки, тільки на харчування і на житло тільки тратимо, а більше ж у нас ні на що не вистачає коштів. Я, приміром, прожив усе життя, то я ніколи не відпочивав нормально. Якби я е, заробляв хоча б хоч тисячу доларів, то я думаю, що я б якісь кошти відклав би на, на це.
Ой, щоб існувати, це не менше десяти тисяч. Ну, це так, якщо маєш свій город, якщо, ну, якщо там є якась хоч невеличка допомога.
Тысяч пятнадцать минимум здесь, чтобы прожить. Если ехать в столицу, в столице, ну, тридцать тридцать пять. А меньше нет смысла просто.
Для меня достаточно от трёх до пяти тысяч.
Тисяч сім як мінімум.
Пенсії, наприклад, хоча б три тисячі пенсіонерам, а робітникам хоча б чотири. Оце як чотири тисячі отримати, то це ж не купиш ні пальта, нічого. Це тільки чотири тисячі я маю в виду, щоб тільки масличка купити, молочка, хліба, оце так.
Ну а так, щоб ще й на пальто вистачило.
А як на пальто, то, то я знаю, десять тисяч може треба, може і п'ятнадцять заробіток. Так хто ж їх платитиме?
Ну, як мінімум пенсіонер п'ять тисяч, а робочий десять.
Около п'яти тисяч, думаю.
Тисяч десять, мабуть. Це так, як мінімум.
Ну, думаю, три до п'яти тисяч повинно бути, але ж воно, вони ж піднімуть тоді ці нам усі ці.
ну, тобто Вам, допустим, три-п'ять тисяч вам вистачить для того, щоб...
В принципі, так.
Для нашого міста це, мабуть, тисяч п'ять, як мінімум, з такими енергоносіями. А для великих міст то це, мабуть, десять саме мінімум. З нашими зарплатами депутати прийняли три тисячі двісті, але це не знаю, як на них вижити можна. А пенсіонери – то вже віддільна тема.
Як сказала дружина, п'ять тисяч це, це, це ненормально, це, це мінімум, за який можна прожити саме в нашому місті. То, що взяти Черкаси або Київ, там, я не знаю. Що за Черкаси тисяч вісім мінімум, я, я думаю, у мене родичі там живуть. В Києві, ну це тисяч десять-дванадцять, це так. Це середня зарплатня.
Мінімум шість тисяч.
Ну, судя по батьках, то я б десь, я не знаю, десь би около чотирьох би було б якраз нормально в зв'язку з комунальними услугами і з усім остальним. З прожиточним мінімум, так як люди зараз живуть, і з теперішніми цінами, з повишенням цен.
Десь приблизно так.
Тисяч шість-сім. Це якщо одна людина. А якщо двоє, то по <laughs> шість тисяч.
А на що цих грошей має вистачати?
А, ну, як мінімум, на оплату комунальних, на харчування і бодай, ну, хоча б, я не знаю, раз в сезон оновити свій гардероб. Тому що, ну, зараз це є проблема.
Щоб міг купити тонну вугля, це три-чотири тисячі, не менше. Ну і щось там поїсти. <laughs> Це по мінімуму.
Покушать и коммунальные послуги, все.
Ну, так как мы семья, у нас ребенок, девочка. Наверное, только на быт, на быт и все, больше не на что.
Ну, того, себе одіть,
Одеться, покушать.
А відпочинок?
Да, какой-то відпочинок.
На проживання, на квартиру, на учобу, на одяг, на, на поїздки.
В основному на комунальні платежі основна потреба, потім йде харчування, а там вже що залишиться, то вже там якісь необхідні речі, там взуття, щось таке, зимовий одяг. Це вже в останню чергу, так? Комунальні перше місце, потім харчування, к сожалению.
Я тільки що пішла сапожки купляти зимові. Дві триста. Я можу їх купити зараз за, мі- за мінімальну зарплату тисячу чотириста. І за це от мені треба, щоб поїсти, тисяч п'ять-шість, плюс комунальні. Ну, як мінімум, це десять тисяч. А лікарства, все, захворів, дві-три тисячі це за тиждень такого. Це, це так, О Р З, а дитина боліла, теж от п'ять-шість тисяч пішло. Даже це, даже, мабуть, і мало.
Зараз знайти собі нормальний одяг, до того ж якісний одяг, дуже важко. Ну, обично люди, які не можуть собі дозволити, вони йдуть куди? В секонд-хенд. Купити собі самий дешевий одяг і все.
Я як пенсіонерка, <laughs> то, звичайно, мені хоча б три-чотири тисячі для того, щоб я могла собі купити якусь одежу і прохарчуватися. І комунальні, щоб були субсидії.
Заробітна плата повинна бути не менше сімнадцяти тисяч гривень. Ну, це було вже проведено соціальне опитування з приводу цього. Комунальні послуги, щоб людина мала можливість відпочити хоча б один раз в рік. Якщо це з маленькою дитиною, відповідно, це сімнадцять тисяч гривень на одну сім'ю. Це мінімальне, це мінімальне, яке повинно бути.
Так як народні депутати. Оце моя така думка, щоб всі були в рівних умовах. І тоді, можливо, в нас стане якось справедливе суспільство, де кожен отримує те, що він заробив.